В Україні дедалі більше говорять про фемінізм. Для одних це спосіб отримати більше прав, а для інших більше переваг. Що про це думають житомиряни, дізнаємося далі.
Ну, я не це не сприймаю.
Фемінізм – це рух жінок за права, бути рівними в правах з чоловіками. Я б так сказала, я за гендерну рівність. <laughs> А фемінізм, він вже своє віджив.
Паралельно.
Погано. Все должно бути в розумних пропорціях. Дівчата забагато требують. В Америці вже там перейшли дуже, я там був і, і бачив, що перекос вже пішов. То наша ні, але може піти, бо тому що все звідти йде.
Ну, дивлячись, якщо здоровий фемінізм, то нормально.
Ні, супер хорошо ставимося до фемінізму. Не слухайте його.
Якщо от е, фемінізм, е, щоб е, права жінок були такі самі, там, як чоловіків, тобто всі були рівні, то абсолютно нормально, я це підтримую. Але якщо там деякі люди говорять е, про фемінізм, але в свою чергу вони вже переходять на там приниження інших там людей і так далі, то я ну це навіть фемінізмом назв- назвати не можна, то я таке не підтримую.
Мені здається, що саме ця течія робить наше суспільство загалом більш продуктивніше, тому що якщо жінка не займається лише домашніми справами, не є якби аля умовно власністю чоловіка, батька кого-небудь і має право працювати, вести бізнесову діяльність, займатися будь-чим іншим, то зрештою її доход також включається в дохід сім'ї. І е, загалом ця сім'я стає багатша, ніж е, якщо ми будемо на противагу цьому розглядати модель, коли працює лише один чоловік, а жінка займається лише домашніми справами. Тож так, це робить наше суспільство продуктивніше, загалом сім'ї багатше.